Так, друзі, дворазова дойка, третя доба. Здоїв. Таке вимічка, як вам видно. В принципі, не дуже, я вам скажу, прям і таке страшне, як всі про це говорять. Так, обов'язкова обробка після доїння. Так. Ну, це вам гарна профілактика проти маститу. А то не від доїння залежить, мастит буде чи ні, від кількості, не від кількості, а від гігієни доїння. Так, от що я надоїв. Так, перша доба було 7 літрів, потім 6. Це 13, виходить, молозива. Друга доба 10, 9 чи 10, 10, щось таке, 20. Зранку сьогодні третя доба відро націдив 10 літрів. А зараз увечері третя доба десь літрів 12, виходить. Третя доба 12 літрів молока. Ну, за один удой. За два удої більше 20 літрів. І ви мені будете розказувати, що там якась катастрофа. Вим'я як вим'я, велике. Все. Ну що ти, білочка? Добре себе почуваєш? Золоце ти моє. Добре? Добре, ну слава Богу. Так що, друзі, буду тримати вас в курсі. Все покажу, нічого не соромлячись, все як є. Все буде Україна, друзі, працюємо.